Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. Маємо благословенний час, маємо дев'ятницю, дев'ятницю до річниці, в якій Марія сьогодні особливо закликає доєднуватись до Вервиці о одинадцятій годині за київським часом. Знаю, що це пізно, але в такий, ну, час, в такий час і нестандартне запрошення Марії, прохання Марії, то ми мусимо, мусимо максимально зробити все, щоб дійсно доєднатися до цієї молитви, відкласти зараз ранкові, можливо, навіть практики. Е, наприклад, якщо о п'ятій молитва в тебе, але Марія просить доєднуватись о одинадцятої, то, очевидно, треба перекласти на цих дев'ять днів, зробити цю, власне, зміну. Бо ця зміна, Марія для того і провадить цю зміну, щоб трошки вивести нас з зони комфорту, а іншими словами, з зони звички. Тому що можна призвичаїтись, можна легко увійти, ми люди як легко до всього привикаємо. Привикли там, ага, там молитва, там уже то, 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 то. І так воно стає буденністю, і Марія нас хоче вирвати з цієї буденності і закликати наново, наново, в інших годинах, побачити, як хто може перелаштуватися, чи незалежний ти сьогодні від е, якихось молитовних своїх практик, е, ну, в плані того, що ти не можеш відійти, бо що скажуть люди, або ще такого плану, то сьогодні Марія каже, прийдіть ще в більшій кількості. Е, знаю, що не всі можуть приїхати в Medjugorje, прийти, прийти фізично на гору Подбордо. Хто, звісно, може, то welcome, приїжджайте. Приїжджайте, дійсно багато людей є, а сьогодні буде ще більше і більше, і більше, і більше. І ця кількість буде рости, і двадцять п'ятого на річницю, ну, буде просто повний дом, бо багато людей заплановано вже налаштовані їхати на річницю. А також, ну, можна доєднуватись духовно. Духовно в цьому часі. Важливо дійсно, справді доєднатися і з серйозністю ставитись до цієї молитви, з конкретикою, з усім зосередженням, щоб цей час провести максимально в молитві. В молитві, е, якісь, я ж кажу, якщо у вас є вже заплановані практики, все, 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 все можна відкладати і переходити, брати основу. Бо це лише дев'ять днів. дев'ять днів треба вийти зі своєї зони комфорту, зі своєї зони звички. Вийти і зробити цю молитву такою.
І знаю, хто лягав в дев'ятій спати, але можна також пожертвувати цей, цих дев'ять днів і змінити трохи свій графік. Може доспати десь в день, може ще щось, ну, але максимально, максимально змінізувати свої справи, працю, всі свої там плани, які були, все це, все, максимально наскільки можливо це, і дійсно приєднуватись до цих молитв за мир. Бо мир стоїть на розколі. Мир дійсно, мир як світовий мир, дуже хиткий зараз, особливо, коли ту Росію заганяємо, заганяємо, як цілий світ давить, то не знаємо, що в людини може бути в голові, яка має ядерний арсенал, і це дуже важливо зараз, коли Марія нас просить молитися за цей мир, щоб клепки в когось, хто має пульт, нормально зафуричили, запрацювали, щоб ці клепки дійсно пішли в правильну сторону, щоб мог, міг гідно ну, якби зупинити війну і не робити з цього ще гірше чогось. Тому просимо в цій молитві дійсно миру і Духа Святого, прозріння Духа Святого для Росії особливо, бо саме Росія робить зараз загрозу для цього, для цілого світу, так направду, бо в випадку якоїсь війни атомної, ядерної, там супер-пупер, зараз там нові технології, то може просто світ розколотися. І Марія не сказала за мир в Україні, але очевидно, коли йдеться за мир в світі, то йдеться і за мир в Україні, йдеться за мир в Ізраїлі, де, де різні катаклізми, різні приводи до війни, де різного роду характеру є зараз небезпеки. І Марія закликає дійсно відновити молитву серцем, відновити. І, і чому такий час? Пізній, вечірній, для того, щоб ми жертвували, для того, щоб ми могли практично змінити на дев'ять днів свій стиль життя, і це також пішло як жертва за цей же самий мир. Але в цьому ж самому і мирі Марія, як візіонерка, приносить наші всі прохання Богородиці, кожні наші інтенції, кожні наші прохання, які ми складаємо, і також складаємо в часі цієї дев'ятниці. Основний намір наш мир в світі, але кожен має іще особистий намір, тому заносимо їх на цій вечірній молитві, яку трансляцію я також роблю на каналі YouTube. Є трансляція на Mary ті ві.
Не знаю, чи варто мені робити трансляцію, але я роблю, бо було триста людей, як-не-як, які долучилися. І буде лишатися запис. Не знаю, чи на Мері ті ві лишається запис, а так буде змога комусь прослухати, промолитися в інший час. Не тільки слухати, а важливо молитися. Всі послання буду старатися також на Ютубі в дописах викладати як, ну, як можна швидше, як можна чіткіше, бо дуже погано вчора було чути, позавчора, в перший день, в неділю. Було дуже погано чути, бо мікрофон просто м, десь сів по дорозі. І тому треба було дуже уважно прислухатися, щоб почути ці послання. Але вірю, що все поправиться і все буде більш деталізовано. І Марія нас благословляє на цю дев'ятницю, благословила нас на цю дев'ятницю, щоб дійсно ми змогли в цій дев'ятниці вистояти, вистояти в цій молитві. І це був короткий вступ. <laughs> І сьогодні візьмемо двадцять п'яте травня дві тисячі п'ятнадцятий рік. Дорогі діти, і сьогодні я з вами, і з радістю всіх вас закликаю моліться і вірте в силу молитви. Відкрийте ваші серця, дітоньки, щоб Бог наповнив вас своєю любов'ю, і ви будете радістю для інших. Ваше свідчення буде сильне, і все, що чините, буде переплетене Божою ніжністю. Я з вами і молюся за вас та ваше навернення, доти, доки не поставите Бога на перше місце. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Це і є випробування, про яке я казав, випробування віри. Чи ставиш ти Бога на перше місце? А якщо ставиш Бога на перше місце, то робиш все можливе, щоб доєднатися до церкви, до спільноти в цій молитві, до якої заохотила Марія в цій дев'ятниці. Це і є кожного особисте випробування. Як серйозно ти поставишся до цього? Що на перше місце сьогодні поставиш? Свій сон, свою роботу, свої різні там, не знаю, справи, там то, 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 то. Чи дійсно поставиш Бога на перше місце і приймеш цей заклик до молитви? Це випробування. Хотіли випробування? Ось воно, ось воно. Навіть ще не треба життя поки що віддавати, але у нас іноді так буває, що ми, я життя віддам, а годину, де, де, я в десятій вже спати маю, а тут молитва якась. Ну, так воно є, так воно є, але чи ти переборешся, чи ти поставиш пріоритети в цих днях і поставиш пріоритети вечірньої молитви, це вже цікаво, це дійсно цікаво, і це твоє особисте випробування.
Сьогодні я з тобою і з радістю тебе закликаю, молись і вір в силу молитви. Вір в силу молитви. Молитися мало. Молитися мало, треба вірити в силу молитви. І коли Марія каже, що потребую молитви за мир в світі, то ти приходиш, долучаєшся, молишся і віриш. І маєш віру в те, що ця молитва є сильна, потужна, яка може зупинити, зупинити будь-яке зло. Відкрий своє серце, дитинко, щоб Бог наповнив тебе своєю любов'ю, і ти будеш радістю для інших. Бачимо, що коли відкриваєш серце Богу, то стаєш радістю для інших, для інших. Не тільки для себе, не тільки ти радісний, але і ти стаєш радістю для інших. Твоє свідчення буде сильне, і все, що чиниш, буде переплетене Божою ніжністю. Все, що б не чинив, буде переплетено Божою ніжністю, якщо буде Бог в центрі, Бог на першому місці. Не тільки теоретично, я кажу, що Бог на першому, а й практично. Видно по моїх вчинках, видно по моєму стилю життя. Ось важливіше, практичні речі, які треба дійсно виконувати. Я з тобою і молюся за тебе та твоє навернення доти, доки не поставиш Бога на перше місце. Марія стоїть в молитві за тебе, за мене, доки дійсно Бог не стане на першому місці. Це найважливіше. Найважливіше, до чого Марія закликає, поставте Бога на перше місце. В роботі, в сім'ї, в своєму стилі життя, в своєму, в своїй буденності, в своєму розкладі, щоб Бог був на першому місці, в своєму мисленні, в своїх мріях. І тоді, і тоді життя стає іншим, цікавішим, життя стає благословенним. Тож практика, вечірня молитва. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.